Вітаю, друзі! Суть роботи сьогодні полягає в тому, щоб врятувати механізм такий варіаторного типу. На двигуну стоїть якийсь редуктор, і він крутить таку тарілку через оцей вал. Так. І ця тарілка по валові ходить і, значить, збільшує або зменшує передаточне число. Я вже багато разів робив, таке то постійний замовник мій. Тому з тарілкою я вже розібрався, просто воно розтовкло його, воно бовталось, і розточив я внутрішній отвір на чисто. Вал, щоб не виготовляти новий, наварив, підрихтував його потім після того, як він остиг, проточив розмір і поновив шпоночну канавку, нарізав, виготовив нову шпонку. І отак от воно собі збирається все і гарненько ходить. Отак от працює. Ну, не в тому суть. Вилка, включаючи оцей механізм, дісталася тут мені зломаною, так? Так от вона виглядає. Відломані два вуха були. Ну і, значить, вилка на вид, вона бронзова, така темний матеріал, бронза. Насправді, досвіду в пайці бронзи особливо я не маю. Да й не сильно він мені потрібен, бо робота така попадається дуже рідко і заради такої одної копійчаної роботи шукати якісь дані, замовляти необхідну присадку, пробувати варити і чи воно не відлетить, то в мене сильно немає бажання великого. Але пояснюю, не пояснюю для замовників, ну, треба зробити та й все. І на свій розсуд зроби, як би ти пробував ремонтувати собі. Значить, одну сторону я вже відремонтував. Яким чином? Перед тим, як щось робити, я зачистив і попробував таким чином, як я напаюю різці. Взяв буру і своєю присадкою попробував просто щось припаяти. Сюди я припаяв такого болтика, попробував відірвати, і відірвати я його не зміг так легко. Відбив молотком, але прям воно порвалося так, як от різця відриває. Залишилося і на болтику, і на тому, просто лопнув припой. Припой я використовую отакий от в мене він. Тут собі я його підвісив. То мені товариш підігнав, Руслан. Тут от зараз покажу вам.
Пише 5% срібла. Не знаю, чесно, що це за припой, але він не є дуже тугоплавким. Плавиться він при меншій температурі, як бронза, як латунь. Тобто виріб в мене ще не розплавився, тільки нагрівся, а припой почав вже гарненько брати. І тримає він на ура, я ним всі свої різці напаюю. От остання напайка. Такий фасонний різець робив, так? Давайте зараз отако ближче. Липне воно дуже класно і тримає взагалі на ура. Чесно, відірвати напайку фактично нереально. Ну, тому зараз попробуємо повторити ту ж саму процедуру. Покажу вам, що робив і як. Можливо, комусь воно знадобиться. Одне з небагатьох відео на каналі з такою халтуркою, де ви не побачите використання станочного обладнання, а тільки самі привичні інструменти. Болгарка і дрелька. Саме надійно. Ну що, поїхали? Ну і тепер нам треба закрутити туди такого пальчика. Точнем бігом. Наріжемо різьби кусочок.
Ну і от таким чином тепер виглядає механізм. Закручується. Фактично, як добре закрутити, то воно і так має силу тримати. А плюс напайка, знята фасочка для того, щоб добре обліпило. І зараз підемо на буру його пайнемо. Так, присадка, сама деталь, поки що не закручуємо до кінця. І, власне, інструмент, чим будемо робити. Опа. Ну що, поїхали. Для початку прогріваю металічний, отой наконечник. Бо він найдовше розігрівається, хоча сам корпус деталі теж масивний. Так, бура. Починає червоніти і фактично можна сипати бурою. Так, посипаю, не жалію, вона плавиться. І тепер легенько її розплавляємо, вона розтечеться бура. І додаю присадочку. Опа. Чепилось гарненько до деталі. Так, ще бура, не шкодую. Зараз візьму, щоб чіпилося до самої деталі бронзової. Опа. Залуджуємо типа його. Воно в нас не закручене до кінця, наголошую. За рахунок отої різниці температури плавлення я зможу підігріти і закрутити його в останню чергу.
Я бачу, що впаялось класно по кругу. Зараз ще чуть-чуть бури. І так, а де я дів ключика? Ага. І розігріючи, я вже зробив такі фасочки під ключик. Закручую. Підігріваю легенько, щоб воно не кололо. З цієї сторони бачу, слабше пропаялось трошки, зараз ще добавимо. Опа. Чудово. І підкручуємо до кінця. Так, до кінця, але тепер відкручую чуть-чуть назад, залишаючи зазор. Все, в нас затекло і в різьбу, і по торцях. Тепер ще трошки бури і обпаюю просто поверху роблю слой. Все. Чудово. Так, видно вам, ні? Обпаяло капітально.
Ну і, власне, результат. Видно чітко лінію переходу одного металу в другий, так? Отак, трошки різкість лучша. Припаяне, я тако пробую плоскогубцями розхитувати, то нічого не виходить. Я думаю, що воно має право на життя. Оце халтурка, так не робіть. Робіть гарно і надійно. Але коли нема виходу, можете робити і так. Всім дякую за перегляд.